Привіт, дівчата! Давайте знайомитись. Я Наталія, я знаходжусь в декреті. Записала це відео, коли моїй донечці було 2 місяці, але не постила його. І поки вона спить, я стараюсь встигнути зробити домашні справи. І трішечки про себе, мені 40 років. За професією я перекладач і викладач англійської мови. Проживаємо з двома дітьми і чоловіком. І це вже третя дитинка народилась. Одружилась я в 22 роки, коли закінчувала магістратуру в інституті. Чоловіку на той момент було 27 років, він залишився без роботи, я вже була вагітна першою дитиною. І обговоривши всі моменти, ми вирішили, що я поїду до моїх батьків народжувати. Квартиру ми купили за соціальною програмою для молодих сімей 70 на 30. Частину допомагала держава, і в нас вже було двоє дітей. В наступному відео буде продовження. Слідкуйте і підписуйтесь.